Вода для хвороби біда, говорять у народі. Особливо актуально це у період спеки. Але і тут є нюанс, каже фахівчиня. При виборі вживання води потрібно ураховувати інтенсивності потовиділення. Якщо мова йде про спортсменів або людей, які працюють на вулиці у спеку, то краще обирати воду з певними мікроелементами.
Коли інтенсивне пітніння, піт, він не тільки ж вода, там є мікроелементи. То для таких людей краще брати не просто чисту воду, а воду з мікроелементами, з натрієм, з калієм, з магнієм.
Спортсменам теж краще вживати ізотонічні напої, тобто ті, які є водним розчином електролітів, хлоридів кальцію, магнію, натрію і калію, часто з додаванням вуглеводів. Та, за словами лікаря, такий напій можна зробити і в домашніх умовах.
Ну, наприклад, ми беремо на літр води столову ложку цукру або меду, додаємо туди одну другу чайної ложки солі, щепотку соди і там лимон, лайм, м'яту. І тут вже є і натрій, і бікарбонат, і глюкоза є, тобто ця вода не пуста.
Що стосується газованих солодких напоїв, треба пам'ятати, що в них міститься дуже багато цукру.
Коли люди обирають солодкі газовані напої, хочеться ще. Тому дуже легко випити надлишок цукру. До 300 грамів можна лише випити і не подумати, що я з'їв стільки цукру, бо ти випив стільки цукру.
Пити воду з підсолоджувачами можна, але це не має бути основне пиття, підкреслює лікар.
Іноді, коли хочеться, можна обрати із цукром, можна обрати із підсолоджувачем, але якщо це на постійній основі, то поганий варіант. На постійній основі треба привчати себе пити воду без присмаків і привчати дітей, бо привчати тяжкіше, ніж вчити наново.
Як правило, в літню спеку багато хто обирає воду прямо з холодильнику, ще й додає в склянку лід. Так, миттєво після вживання холодної води стає легше, але вона може спровокувати спазм судин. В той же час вода, яка має температуру тіла, дуже швидко потрапляє в судинне русло.
Наприклад, коли в нас є такі стани, підвищена температура, або у людини зараз сезон літніх вірусів, там ентеровірусів, і там людина має і діарею, і блювоту, то температура розчинів має бути як температура тіла, щоб організму не треба було охолоджувати воду або нагрівати воду, щоб вона смокталася.
До речі, стародавня наука аюрведа вважає, що холодні напої взагалі пити не треба, бо вони уповільнюють процес травлення, що недобре відображається на стані здоров'я.